Руки гінеколога завжди в теплі, або як екс-голові Тернопільської облради Віктору Овчаруку продовжували контракт на посаді Тернопільського обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина» Тернопільської обласної ради. Так, комунальним закладом Тернопільської області продовжила керувати особа з скандальною репутацією і серйозним кримінальним минулим, яка була раніше засуджена та визнана винним у вчиненні аж двох злочинів, передбачених частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України. Також, щоб до кінця зрозуміти абсурдність та суть, потрібно це додивитись або дочитати до кінця. До речі, в самому кінці буде дуже кумедна історія, в яку вляпався Віктор Овчарук. Бо, як кажуть, можна в історію увійти, а можна в історію вляпатись. Але про це згодом, тож давайте все по порядку.
Сьогодні до обласного перинатального центру скеровують на лікування та розродження вагітних з групи високого акушерського ризику. Однак найважливіше в перинатальному центрі те, що створено умови для надання допомоги, дихальної підтримки, лікування та виходжування недоношених немовлят. Тому в закладі концентрується 80-86% передчасних пологів із тих, що відбувається в області.
Зверніть на це увагу, якщо хочете розуміти, з ким вам доведеться мати справу, коли вас направлять до цієї установи та кому від імені громади Тернопільської області доручили керувати таким важливим обласним закладом, що лікує новонароджених дітей та вагітних жінок, а також кому ви та інші платники податків області сьогодні платите зарплату. Оскільки, як виявляється, не знайшлось більш гідної особи з-поміж жителів цілої області, щоб очолити цей заклад. Так, за інформацією з різних джерел, є декілька версій того, хто посприяв продовженню контракту з Овчаруком Віктором Вікторовичем, що є особою, яку було визнано винною у двох важких злочинах. По одній версії, Овчаруку Віктору Вікторовичу продовжили контракт по проханню одного впливового підприємця, фірма якого є одним з найбільших підрядників щодо ремонту, обслуговування та будівництва доріг в Тернопільській області. По інших чутках, це призначення відбулось за погодження нардепа від влади. Нерідко такі чутки вони запускають самі, щоб заплутати сліди. А ще по інших чутках, Віктор Вікторович Овчарук вирішив продатись іншим, оскільки на його прохання про допомогу з продовженням контракту до своїх місцевих партійних лідерів від Європейської солідарності йому було відмовлено в допомозі.
Однак ми вам розповімо, на наш погляд, найімовірнішу версію зі всіх. Так, в Тернопільській обласній раді депутати від партії «Європейська солідарність», членом якої є Овчарук Віктор Вікторович, не входять до більшості депутатів, які складають так звану коаліцію влади, а є опозицією до влади. А більшість складається з депутатів від ВО «Свобода», оскільки головою Тернопільської обласної ради є свободівець Бутковський Богдан Леонідович, з депутатів президентської партії «Слуга народу», з депутатів партії «За майбутнє». А також до більшості входять і депутати з інших партій, таких як партія «Довіра». Але попри це все, враховуючи те, що Овчарук Віктор Вікторович є депутатом Тернопільської міської ради та головою фракції в Тернопільській міській раді політичної партії «Європейська солідарність», яка яро ненавидить і безжально критикує місцеву владу і президента України, чомусь з ним місцева влада похапцем без будь-якого публічного конкурсу, як цього вимагає законодавство України, та розгляду інших кандидатур, продовжила контракт. При цьому ніде не опубліковані умови такого продовження та строк, на який продовжено контракт з паном Овчаруком. Це все тримається в секреті, контракт та додаткова угода відсутні в публічному доступі. Навіть на розгляд сесії депутатів Тернопільської обласної ради це питання не виносили перед продовженням контракту. А відтак, більшість депутатів Тернопільської обласної ради не мали змоги, як представники громади області, на сесії відповідно до закону вирішувати питання щодо управління комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. А тому не зрозуміло, яким чином та хто встановив термін, на який було продовжено контракт і на яких умовах він продовжений.
Тут варто також додати, що по нашій інформації продовження контракту розглядалось на засіданні двох постійних комісій, які не можуть підміняти сесії Тернопільської обласної ради та рішень сесій, оскільки рішення комісій носять виключно рекомендаційний характер. Більше того, чомусь це питання перед продовженням контракту не розглядала профільна комісія з медицини, а розглядали непрофільні комісії, які до медицини не мають відношення. Так, питання про продовження контракту з Овчаруком Віктором Вікторовичем розглядала комісія з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, зв'язку, туризму, курортно-рекреаційної та зовнішньоекономічної діяльності, Головою комісії якої є Василь Хомінець, екс-свободівець, а нині член партії «За майбутнє». А також розглядала комісія з питань регламенту та депутатської діяльності, яку очолює свободівець Сиротюк Олег Мирославович, який є головою обласної організації партії ВО «Свобода» довгі роки.
Станом на 7 листопада на офіційному сайті Тернопільської обласної ради інформація про рішення постійних комісій щодо продовження контракту з Овчаруком Віктором Вікторовичем взагалі відсутня. Однак контракт вже продовжений. А тепер постає логічне запитання: для чого так було спішити з продовженням контракту з Віктором Овчаруком без скликання та прийняття відповідного рішення на сесії? Та для чого було голові обласної партії «Свобода» Олегу Сиротюку швиденько збирати комісію, де він головує, щоб провести через неї питання продовження контракту з керівником медичного закладу, хоча такі питання його комісія не розглядає, бо вона не є профільною?
Відповідь криється в наступному. Так, відомим є те, що Віктор Овчарук та Олег Сиротюк мають дружні стосунки. Історія їхньої дружби почалась ще з часів, коли Віктор Овчарук був фігурантом багатьох скандалів про водіння за кермом в стані алкогольного сп'яніння та багато інших, подекуди смішних ганебних історій. Але детально про найяскравіші скандали за його участю ми опишемо далі. Тоді, через ці скандали, його хотіли зняти з посади голови Тернопільської обласної ради, однак від ганебного зняття з посади його врятував свободівець Олег Сиротюк, який був головою Тернопільської обласної адміністрації після Революції Гідності. Хоча до того, а особливо під час обрання у 2015 році Віктора Овчарука головою Тернопільської обласної ради, Олег Сиротюк його безжально критикував, оскільки з ним конкурував тоді за посаду голови обласної ради та розказував всім, що Віктор Овчарук раніше судимий, а також організовував людей, які ходили та роздавали відповідні листівки з компроматом на Овчарука.
Але тоді це Олегу Сиротюку не допомогло стати головою обласної ради. Ним таки став Віктор Овчарук, незважаючи на серйозність висунутих звинувачень та компромату. Однак зараз ситуація кардинально змінилась, та вони друзі, хоча й з різних партій, які одна з одною на публіку воюють. Нехай вас це не лякає, це є звична практика в теперішній політиці, коли представники цих партій публічно непримиренні вороги, а за кулісами чуть не кращі друзі. Як кажуть в таких колах, народ це стадо, та без лохів і життя погане. От вони і потихеньку розводили як своїх виборців, так і більшість своїх партійців, сліпо посилаючи їх боротись один з одним, заробляючи на цьому дивіденди і вирішуючи спільно свої шкурні питання. Одним з таких питань тоді було призначення керівником комунального підприємства свободівця Богдана Будковського, що сьогодні є головою Тернопільської обласної ради. А тепер він поспіхом підписав продовження контракту Овчаруку Віктору Вікторовичу як керівнику обласного медичного закладу перинатального центру «Матір і дитина».
Плодами дружби стали не тільки спільний дерибан обласного бюджету та майна і посад керівників обласних структур, розводячи інших як котят. Дружба цих двох непримиренних політичних опонентів проявилась і тоді, коли Віктор Овчарук перейшов з посади голови Тернопільської обласної ради на посаду директора обласного перинатального центру «Матір і дитина», після чого влаштував до себе на підприємство по сумісництву дружину Олега Сиротюка Наталю Турецьку, яка там отримує немалу заробітну плату. При цьому варто зазначити, що коли збирали сесію, щоб призначити Віктора Овчарука керівником обласного перинатального центру «Матір і дитина», то тоді мер Тернополя Сергій Надал робив усе, щоб Овчарука любою ціною не призначили керівником цього закладу, переслідуючи також свій шкурний інтерес. Тоді він через різних людей активно працював з депутатами Тернопільської обласної ради, щоб вони не йшли на сесію і вона не відбулась, або щоб не голосували за призначення Овчарука. Але дружба цих двох псевдоопонентів і тут проявилась, оскільки Олег Сиротюк та деякі інші свободівці тоді прийшли на сесію Тернопільської обласної ради і проголосували за призначення на посаду всупереч тиску мера Тернополя. Однак сьогодні в позиції мера Тернополя Сергія Надала все також кардинально змінилось, оскільки відповідно до отриманої нами інформації, за нашою версією, саме до мера Тернополя, свободівця Сергія Надала, порошенківець Віктор Овчарук ходив на поклон, щоб продовжити контракт. І саме з його благословення як представника влади та підтримки іншого свободівця Олега Сиротюка було продовжено контракт з представником опозиції від партії «Європейська солідарність» Віктором Овчаруком, оскільки всі вони пов'язані між собою.
Ви запитаєте, чому мер Тернополя з заклятого ворога став пов'язаною особою з Віктором Овчаруком і для чого Сергію Надалу це було потрібно?
Відповідь на це питання криється в наступному. Сергію Надалу, як меру Тернополя, під час проведення сесії Тернопільської міської ради, на якій часто голосують скандальні питання, що стосуються дерибану, необхідні голоси для прийняття потрібного рішення. Оскільки Віктор Овчарук сьогодні є депутатом Тернопільської міської ради і може голосувати, то, як кажуть, ще одна своя кнопка на сесії Тернопільської міської ради зайвою не буде. Окрім того, Віктор Овчарук є головою фракції партії «Європейська солідарність» в Тернопільській міській раді, що позиціонує себе як затята опозиція до влади, а відповідно і до мера Тернополя, свободівця Сергія Надала, що є владою в місті. А тому меру на руку мати свою людину в рядах опозиції, щоб впливати на потрібні процеси. Як кажуть, свій зрадник в рядах чужої партії ніколи не помішає. Підсумовуючи викладене, стає очевидною найбільша вірогідність викладеної вище версії такого швидкого продовження контракту владою з Віктором Овчаруком як з непримиреним опозиціонером до влади.
Ось так перед нами постійно розігрують сцени боротьби партійних ідеологій та політиків, щоб нас розділяти, сварити і замилювати нам очі та відволікати нашу увагу. А в цей час потайки ці політики між собою домовляються і разом деребанять, надурюючи як простих людей, так і рядових партійців, використовуючи їх як розхідний матеріал. До того ж те, що Віктор Овчарук є професійним шахраєм, було встановлено у вироку суду, де його було визнано винним, про який ми детально розповімо далі. Також за інформацією з власних джерел, яка скоріше за все є достовірною, у Віктора Овчарука є друг та, як кажуть, його кум Олексій Станько. Ця особа була представником партії регіонів та пов'язана з криміналом, а також є обвинуваченим в тяжкому злочині, а саме вимаганні, поєднаному з погрозами та знищенням майна за попередньою змовою групою осіб. Як кажуть, кожен тягнеться до подібного собі, оскільки Віктор Овчарук вже був засуджений за злочини та отримав покарання, а його кум Олексій Станько зараз на тому ж шляху, оскільки обвинувачений в злочинах та справа передана до суду. Але кажуть, що він поширює чутки, що за ним стоять люди в погонах, які не дадуть його посадити. Кримінальна справа за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України по ньому зараз розглядається в Тернопільському міськрайонному суді. Однак Олексій Станько на судове засідання не з'являється та розгляд справи затягується аж з 2018 року, ймовірно з метою, що пройшли строки давності на притягнення до кримінальної відповідальності. Так ось, Олексій Станько володіє сторінкою КП «Тернопіль облвідкат», що є у Фейсбуці та інших соціальних мережах. За нашою інформацією, Віктор Овчарук є одним з редакторів та ідейних натхненників. Іншим редактором та ідейним натхненником, якого залучили, є свободівець Олег Сиротюк. На цій сторінці вони публікують різного роду брехливі публікації, щоб скомпрометувати усіх, хто їм не подобається або заважає.
Більше того, Олексій Станько організував за допомогою цієї сторінки цілий бізнес, якщо так це можна назвати, де він за гроші публікує замовні брехливі статті, а також займається шантажем людей та бере гроші за те, щоб не виставляти про когось погані публікації. Олексія Станька використовують як ширму, за якою ховаються основні дійові особи. За інформацією з різних джерел, до фінансування цього всього, ймовірно, в основному причетні мер Тернополя Сергій Надал, кум Віктор Овчарук, який Олексію Станьку підкидає то гроші, то талони на пальне, ймовірно, які бере з комунального підприємства, яким керує, а також і Олег Сиротюк бере участь в допомозі. Окрім того, ймовірно, немалий дохід Олексію Станьку приносить і поширення замовних статей, які коштують від 100 до 500 доларів. Ось так, майже безробітний волонтер Олексій Станько на замовних публікаціях та шантажі сьогодні заробляє більше, ніж дехто, ходячи на роботу та важко працюючи.
Віктора Овчарука на цій сторінці дуже хвалять, а Олега Сиротюка та Сергія Надала не критикують. Про Сергія Надала раз опублікували статтю, де проаналізували його декларацію, та в кінці намагались підхвалити, що нібито мерська зарплата стала меншою. Але похвалити не вийшло, оскільки в коментарях люди почали це висміювати, то тепер тільки деколи, щоб відвести підозри, пишуть критичні публікації про керівників комунальних підприємств та працівників Тернопільської міської ради, яких не шкода. Про депутата Тернопільської обласної ради Олега Сиротюка для відволікання уваги інколи пишуть як про борця з владою та подають його як правдоруба. Хоча з якою владою він може боротись, якщо він сам представник місцевої влади, але людям треба якось очі замилювати. Це все нагадує рукоблудство. Про Віктора Овчарука намагались написати дуже хвалебну публікацію, що, мовляв, він отримує найменшу зарплату серед усіх керівників медзакладів, натякаючи, що він є найчеснішим серед усіх. Але люди в коментарях почали обурюватись і написали, що на тій посаді зарплати не треба.
На КП «Тернопіль облвідкаті» ще забули дописати в тій статті, що Віктора Овчарука утримує дружина, бо він вказав в декларації, що проживає у квартирі дружини, площа якої 87 квадратних метрів. Згідно із декларацією, у власності Віктора Вікторовича автомобіля немає, проте є право керування на автомобіль матері. Люди би, прочитавши таку хвалебну оду про бідного Овчарука, взагалі б плакали. Як кажуть, лицемірство не має меж, та ніхто так не похвалить, як він себе сам. Однак ми вам розповімо, ким насправді є Віктор Овчарук, з посиланням на докази. Овчарук Віктор Вікторович, 15 липня 1974 року народження, екс-голова Тернопільської обласної ради 2015-2020 роки від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Від 2008 року працював у департаменті охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації на посадах начальника відділу організаційно-методичної та кадрової роботи, був заступником директора департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Також був виконувачем обов'язків заступника голови Тернопільської облдержадміністрації з гуманітарних питань. З 2020 року та по сьогоднішній день обраний депутатом Тернопільської міської ради від партії «Європейська солідарність». Є головою фракції політичної партії «Європейська солідарність», член наглядової ради Тернопільського державного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. 17 лютого 2017 року обраний віце-президентом Української асоціації районних та обласних рад, курує медичний напрямок діяльності організації. З лютого 2018 року кандидат медичних наук, так про нього пише Вікіпедія. Ніби все здається ідеально, однак реальна правда куди жахливіша.
Ось що про нього у Вікіпедії чомусь не згадали, бо, можливо, він сам ту сторінку у Вікіпедії і оформляв. Тепер гірка правда. Відповідно до вироку Тернопільського міськрайонного суду від 11 червня 2012 року Овчарука Віктора Вікторовича було засуджено та визнано злочинцем, винним у вчиненні аж двох злочинів, передбачених частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України. Посилання на вирок суду, який знаходився на стадії виконання рішення, додається. Тобто Овчарука Віктора Вікторовича було визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. А також його було визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне, з корисливих мотивів чи в інших особистих інтересах або в інтересах третіх осіб, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб.
У вироку, який підтверджується численними експертизами, показами свідків та іншими неспростовними доказами, суд прийшов до висновку, що Овчарук Віктор Вікторович, використовуючи своє службове становище, створивши довірливі відносини із потерпілою стороною, не мав наміру вчиняти будь-які дії на її користь, а лише сформував у неї думку про можливість того, що він вирішить питання про видачу її ліцензії та необхідність заплатити за це гроші. Хоча такої можливості він не мав і не міг це зробити, оскільки відповідно до чинного законодавства такими повноваженнями не був наділений. Крім цього, завдяки своєму службовому становищу він не міг вжити заходів для вчинення таких дій іншими службовими особами, а використовуючи своє службове становище, діяв незаконно лише з метою шляхом обману та зловживання довірою одержати від нього кошти. Ось така людина сьогодні представляє ваші інтереси як депутат Тернопільської міської ради. А також ось така людина довгі роки перебувала на багатьох високих посадах і сьогодні очолює медичний заклад обласного значення, в якому знаходяться вагітні жінки та новонароджені діти з цілої області.
Також давайте трохи поринемо в період, коли Овчарук Віктор Вікторович був головою Тернопільської обласної ради, бо там теж дуже цікаво і навіть кумедно, але водночас жахливо. Так, за роки перебування на посаді голови Тернопільської обласної ради від 2015-2020 роках Віктор Овчарук був в центрі уваги не одного скандалу, пов'язаного з керуванням автомобіля в стані алкогольного сп'яніння. Віктор Овчарук тоді все заперечував і вказав, що п'яним не був, однак під час зупинки поліцією на місці відмовлявся від проходження перевірки на стан алкогольного сп'яніння, після чого на нього склали адмінпротокол. Тоді Віктор Овчарук пояснював, що він алкоголю не вживав, а пив валер'янку. Однак, як виглядає, випив її стільки, що аж сп'янів, від чого був різкий запах, то йому стало погано. До слова, це вже був не перший інцидент з Віктором Овчаруком і його кермуванням на підпитку. Ще раніше голова облради теж відмовився від драгера і на ранок очільнику патрульної поліції приніс результати аналізу крові, в якій алкоголю не було. Але сьогодні не є секретом, що кров можна замінити, та аналізи крові на стан алкогольного сп'яніння можна підробити, маючи відповідні зв'язки та вплив. Враховуючи те, що мова йшла про голову Тернопільської обласної ради, неважко здогадатись та цілком ймовірно можна припустити, що насправді відбувалось. А тому постає логічне запитання, що заважало цьому чиновнику одразу на місці проходити перевірку на стан сп'яніння. Чи може тоді в присутності поліцейських драгер і аналіз крові показали би інший результат? То, можливо, аналізи крові тоді були все-таки підроблені. А валер'янка, якою набухався пан Овчарук перед тим, як сісти за кермо автомобіля, що аж працівники поліції побачили ознаки сп'яніння, можливо, була все-таки алкоголем, можливо, в стані ейфорії в нього наставав алкогольний галюциноз.
Проте Віктор Овчарук впевнено тоді називав інцидент з п'яним водінням політичним замовленням, хоча на той момент він сам був верхівкою влади в області. Попри це, тоді журналістам підтвердили, протокол на пана Овчарука був за частиною 1 статті 130 Кодексу про адмінпорушення. Щоправда, склали його тоді за відмову від проходження медосвідчення на вміст алкоголю в крові. З цього всього можна зрозуміти, що пана Овчарука примушували пити різні рідини, щоб потім його замовити, а він пручався, але пив. Однак, коли його зупиняла поліція і пропонувала йому пройти медосвідчення на місці, щоб підтвердити його ж твердження, що він не пив, і його замовили, він чомусь перто всі рази відмовлявся. А коли до нього звернулись журналісти за коментарем після інциденту, то він повідомив тоді, що він ще поки що не знає, чи то він був за кермом, бо перед тим він хоче почути аргументи.
Окрім того, були й кумедні скандали. Як писали тоді журналісти, Віктор Овчарук за час перебування на посаді голови Тернопільської обласної ради не цурався брати з собою на міжнародний конгрес до Польщі коханок. Враховуючи тягу Овчарука Віктора Вікторовича до
Валер'янки, особливо перед поїздками за кермом, можна припустити, що воно й не дивно, що він взяв коханку з собою, бо хто мав за ним носити ту валер'янку та з ким він мав її пити під час закордонного відрядження. Як в народі кажуть, коханка без валер'янки – це погана коханка. Журналісти навіть опублікували докладну статтю з назвою «Тернопільські чиновники взяли на міжнародний конгрес до Польщі коханок». Так, тоді тернопільська інтернет-газета «Про все» писала про ганьбу Тернопільщини під час Європейського конгресу у Кракові. Як написано в статтях, з фотозвіту можна помітити, що у складі офіційної делегації представники місцевого самоврядування та бізнес-естеблішменту області. Проте найбільше шокувало іноземців, що в офіційну делегацію був включений однопартієць Віктора Януковича Іван Бабійчук. Посвідчення члена партії регіонів з його прізвищем, ім'ям та по батькові навіть було опубліковано в інтернеті. Проте виявилось, присутність регіонала Бабійчука в офіційній делегації патріотичної Тернопільщини далеко не найгірше, що було в Польщі з нашими чиновниками. Як розповіли тоді журналісту «Про все» надійні джерела з облдержадміністрації, наші високопосадовці поїхали до Кракова не працювати, а в увеселительное путешествие.
Колись перші особи області, які були до Овчарука, не дозволяли собі їздити у відрядження з коханкою. Маючи пасій, ні Василь Степанович, ні Іван Іванович так не палились. Лише раз за 25 років незалежності України коханка голови ОДА привселюдно побила і потягала за коси юну спокусницю, яка хотіла її підлежати. Тоді, після приїзду цієї делегації з Кракова, навіть на офіційному сайті Тернопільської облдержадміністрації розмістили фото. Однак, згодом, коли минуло похмілля, високопосадовці ще зробили скандал, мовляв, хто це таке фото виставив на офіційному сайті Тернопільської облдержадміністрації, мусили технарі терміново зняти. Проте вистачило дня, щоб працівники Білого дому з'ясували: губернаторова нібито у білому костюмі, а у чорних штанях Віра в'яже шнурки з голови облради Овчарука. Ну а біля регіонала Бабійчука його підлегла, яку він тільки-но прилаштував у відділі комунального майна облради. Після цього були помітні потуги знищити це фото в інформаційному просторі. Знимку з окрасою делегації навіть витерли у кешованій версії сторінки сайту ОДА з новиною в гуглях. Але зараз, хто знає, можливо, вже Віктор Вікторович Овчарук став чиєюсь коханкою в обмін на продовження контракту.
Підпишіться на Тернопільські дописи, щоб бути в курсі актуальних новин, скандалів, розслідувань, а також позитиву. Приєднуйтесь, не пошкодуєте. Дякуємо.